Хочете, я вам покажу, що я зараз зроблю? Не догадаєтесь. Зараз показую. Це зв'язано з цією штукою. Та-дам! Розказую. У нашого дідуся, це батько чоловіка, день народження. І так як він любить горішки зі згущенкою, ми зробили йому на подарунок горішки. І буде там ще маленький подаруночок. Отак видніше. <laughs> Ось такі горішки в нас вийшли. І там буде ще маленький подаруночок. Зараз я горішки хочу запакувати. Там я, звісно, ще не знаю, як я точно буду це робити, ну, пакувати я маю на увазі. Але щось придумаю. Така штучка в мене є. Я положу сюди пергамент і складу сюди горішки. Ну, напевно, буде у мене дві такі штучки. Ну, коротше, сюди якось запакуємо, щоб скоріше ми, напевно, не поїдемо на день народження. Того, що така не сильна безпекова ситуація у нас, безпечна, я маю на увазі. І тому ми хочемо передати подаруночок. Ще не знаю як, але завтра щось придумаємо. Завтра вже день народження, тому ми хочемо зробити приємне. І тому вирішили здивувати ось такими подаруночками. Зараз якось запакую. Сподіваюся, сподобаються <laughs> наші подарунки. Та-дам, друзі! В общем, отак буде. Вклала. Осталося чуть-чуть, може, зараз ще, може, десь тут щось вкладу, але мені, здається, більше не треба, тому що якщо вони придавляться, то зламаються. Ну так, отакі два судочка, коротше, буде. Треба їх ще якось, напевно, ще в мене є картонка, я пищеву пленку замотаю і картонку так покладу, щоб вони не ламалися. І якось їх чи запакувати, чи не знаю. Ну, в общем, буде ось так. Так, дивіться, я зробила такі дощечки, покладу, вони однакового розміру, покладу між, ну, поняла, так друг на друга поскладаю і потім перемотаю пищевою пленкою. Придумала так. У мене нема коробки, куди його скласти. Думаю, буде нормальний варіант. Нічого не должно поламатися. Коротше, зараз будемо якось упаковувати. Друзі, показую, що вийшло. Із підручних матеріалів. <laughs> Може, це й по-детски, але що в мене було, з того я і зліпила. Бо завтра вже треба відправляти, у мене не буде часу щось ходити шукати, а треба було подумати зарані.
Не хватило. Прийшлось отак. Написала, що це верх коробка, що не треба перевертати, бо перевернуть не там відкриють. Ну, вроде прикольно <laughs> получилось. Тут написала з днем народження, тут верх коробка і такий подаруночок. Главное не подарок, главное внимание. Правильно? Правильно. <laughs> Так що такий маленький подарунок. Доставку з подарунком сьогодні ми зробили. Короче, відправили подарок. Так що, слава Богу, подарок вони отримали. Все добре.
Доброго дня. Максимчик і Наталочка. Кур'єрську передачку від вас получив, тільки що привезли. Що ви тут пишете? Ну, читаємо. Це верх коробки. Ага, пакет я вже достав. А тут що ви пишете? З днем народження. Дякую, дякую, дітки. Дякую за подарунки. А тут що в ящичку? О, давай тут подивимося, що тут. Коньяк, дійсно. От вечором по 100 грам вип'ємо з мамою. Дякую. Данечки, дякую. Так, а цікаво, що ж там в той коробочці? А ну, відкрию, подивлюся. А ну, мама, візьми телефончик. Глянемо, що в цій коробочці, щось дітки нам передали. Так, бантик можна знімати. Бантик поцепимо сюди. Ну, на коньячок поцепимо бантик. Не цепляється. Ну, ладно. Розпаковка. Розпаковка к дню народження від дітей. Ой, як вкусно щось там пахне. Капець. А що ж там? Інтересно, що ж там діти придумали, а? Оце. Вау! Горішки! Ой, а надо попробувати горішки. Ой, які горішки. Дякую. Дуже добрі горішки, дітка. Ще одна ключ. І ще одна. Дякую. Ви молодці. Подарунки приїхали.
Кака!
Привет! Подарки, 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 Даня! Ти не приучений, як літає?
Та він боїться. Ну, все хорошо, зай.
А сейчас я злякався.
Дивися, а що там Валя тобі принесла?
Це ж все Валі.
Вау!
Доставай, доставай, доставай.
Що це таке, Даня, подарки?
Подарки, подарки.
Вау, воно аж на ремні.
Да, не так просто.
Ух ти, у нас такого нема.
А там уже так
Ваня, ти представляєш, ти все, ти йдеш на стройку работать.
прорабом, директором строительной фирмы.
Кажи спасибо, Валі. О, хтось дзвонить.
Да.
Гайка.
Потом, що я хотіла сказати?
Що, Даня, папа тобі вже розпаковує?
А тут резинки нема, надо йому тепер резинку якусь придумати.
Ну, придумайте, що вірьовки нема.
У мене є, у
Вірьовку.
У мене є резинка.
мене дома, у мене резинка.
А, есть и резинка есть, да.
У мене дома є, якщо.
У нас тоже есть резинка, да.
Як
Даня, будеш строителем.
<laughs> Подивися.
він, бачиш, зразу знімає тула його, а він же ж скользкий падає. Все на ремні, вокруг талії буде.
Ух ти! Та я в шокі.
Ну, що?
У нас такого нема.
Болт не пойму куда.
У нас. Та це просто не болт.
Просто щоб десь він крутив.
Да. У нас другі інструменти, це зовсім, ну, другі.
Даня, давай.
<laughs>
Підходь, підходь.
І все будеш брати, ти йому покажеш, що треба брати, пилять, робити все.
Да, ми вже показували.
Я так понимаю, Даня, тебе на самую последнюю надо застебать.
Талія в корсеті. Та їй останній багато.
Бо ты инструменты потеряешь.
Повертайся до папа.
Ну, ему резинку сразу можно надо сюда.
Та ти Даню покажи нам.
Поверни Даню до нас.
Вау!
Красавець, да.
Даня, тільки каска падає.
Надо резинку.
Я ж кажу, резинка надо.
Не доделали резинку. Не так би було здорово.
Вау, та ти такий модний. Він не розуміє, що тут должно. Ну, нічого, ми положимо, він потім чуть позже пойме.
Да, пойме. А ось диви, отака. Чик-чик-чик-чик-чик.
Даня, це щоб держалась лучше.
Ай, Даня, подарками, Даня.
Улыбається.
Кстати, а есть такі корейці ходять, знаєш, вот з такою штукою, щоб ззаді сонце не
Е? Так він не...
А папа казав, дай йому, типа, нову игрушку, хай, типа, ну, чем-то занимается, успокоится.
загар.
Вот на 5 минут успокоится.
Да. Да.
Данюша ваш маленький.
Красавчик, да, Данечка? Кажи Вале спасибо.
Спасибо.
Кажи Вале спасибо.
Спасибо, кажи. Давай це покладемо. Отак тепер сюди покладемо. Попасти туди. А тепер оце витягнемо. Це взагалі розводний ключ.
Вау!
Це взагалі прелесть. Все крутиться так.
Класс! Все, Даня залип. Все, крестна. Крестна прийшла, я попросила мене покрасить.
Надо. Сейчас будем краситься.
Да, сейчас будем краситься. А Даня буде гулятися.
Хресна вчора красилась.
А ви кушали?
Ні, покрашимося, а потім буде видно.
Нет. Хорошо. Валя мене вже покрасила. Я сохну. Ну, як це сказати?
По мені?
Крашусь еще, докрашусь.
Да.
А мы будем, да, а мы будем сейчас вечерять.
По мені сохнеш?
У нас соус. Кабачки сегодня жарила. Даня сидить.
Кепочка.
В кепке своей, в шлеме.
Не в кепке, да, каска.
В шлеме. В каске, в каске.
Каска.
Що ти такий боїшся? Ти що? Ти що, Валю боїшся?
Да, наверное.
Друзі, показую. Ось покрасилась. Я просто знайшла кусочок сонечка. Ось так. Волосся стало темніше. Мені подобається. Це коли прилетіло. Не обращай внимания. Я була в сільпо ходила. Надо було купити вже малому м'ясо закінчилось. А також заходила в Аврору, деякі там купила йому. Зараз покажу. Купила там такий маленький є кінетичний пісочок. Будемо сьогодні пробувати гратися. Ну, звісно, під присмотром, бо таким маленьким діткам ще не можна самим таким гратися. І там деякий поїльник взяла. Що я ще взяла? Та й все. Купила батарейку, бо в мене не працює вже там ночник пульт.
Що я ще купила? Та й все. Куча денег. Вже йду додому. Зараз будемо з вами розпаковку знімати. Смотрите, улыбаюся. Я була в Сільпо і була в Аврорі. Зараз розпакуємо пакетик Сільпо. Тут пакунки на 630 гривень. Перше, що я взяла, це цукор. Бо у нас закінчився сахар. 30, 30 чи 40.
Надо у батьків спитати, може, у них там хватає його.
30 чи 40 гривень. Я не помню уже точно. Дальше. Яловичий фарш.
Ну, ти його любиш.
Нет, я не люблю говядину.
Даня, а ти любиш?
Даня любит, кстати, говядину. Короче, стоит 276 гривень, тут кіло 200. Далі. Фарш свинина. Тут кіло 32, 200 гривень. 200. І знаєш, що папа взяла? Я взяла кіло сердечок.
Нашла все-таки.
Тисячу, ой, тисячу, господи, 118 гривень.
Ну ці крупніші, ба. То такі попадаються.
Я взяла це не для Тимофея, а для нас.
Це для нас?
Я хочу разделить на два.
З перцем, цибулькою.
Да, пожарить на сковородке хочу.
Ну, це моя мама так робила часто.
И с рисом. Думаю, буде смачно, да?
І рис туди прям?
Нет, ну отдельно, гарнир.
Отдельно?
Хочу попробовать, буде вкусно.
Ну, мама так моя робила, ми часто їли таке.
Только я именно хочу сердечки, без печенки. Я хочу именно сердечки попробовать. Ну це когда ми даємо все, що у нас є в холодильнику, тоді будемо готувати.
Ділан, що таке? Що тобі не нравиться? Бачите, він у нас Ділан.
<laughs>
Це по-американськи Даниїл. <laughs> Це шутка.
Це шутка, якщо хто не поняв. Це просто Данюшки перепало. Воно.
Це нам так підігнали силіконову гризти штуку таку.
Да. Воно абсолютно нове, просто.
Це як прорізувач для зубів.
Да, просто воно там ділом якогось чорта.
Ну там просто на сайті ми знайшли, там була етикетка. Можна було в інстаграмі заказати любе ім'я. Ну, комусь так попалося Ділан, і нам підігнали. Правда, у нас Данил. Ну, хто знав?
Ну воно просто.
Тільки, до речі, чого Ділан, американське ім'я в Україні?
Да, я тоже не понимаю. Почему?
Хтось так назвав же ж?
Ну, може, хтось так і назвав, не знаю. Ну, нам просто повезло. Короче, нам це просто отдали.
Мені сразу Ділан сверхъестественный. Це оттуда чи ні?
Я не пам'ятаю, як його звали. Ділан? Такого. Я не пам'ятаю, чесно.
Я не пам'ятаю. Щось мені кажеться, що сверхъестественный, а оттуда чи не оттуда?
Да, щось похоже, да. Ну, не знаю. Дані нравиться його гризти. Так, папа. Я взяла це в Аврорі, дивись. Та-дам! Це кінетичний пісочок.
Кинетичний пісок.
Я спеціально взяла так мало, ну, типа, упаковочку таку, там різні були.
Та це ще не факт, що він ним буде гратися.
Чого це? Ну, от.
Ну ми ще не знаємо, як він. Він привик в какашки шукати в піску на вулиці.
Що він тут буде робити?
Гуляться. Ну це тільки надо з ним гулятися, я знаю.
Да, ти пам'ятаєш, як він на вулиці піском гуляється? Той пісок летить на всіх.
Ну ми спробуємо, якщо що, ну, положимо, хай полежить ще.
Той пісок у нього потім везде.
Дальше взяла таку ще, малюємо пальчиками.
Ну, це водою.
Да, водою.
Я ж тобі вже показував лайфхак, як діти умні догадуються вже.
Прикольно.
Як його розмальовувати сразу все. Просто воду вилить на нього.
Так, не надо розказувати. Взяла ще таку багаторазову водяну розмальовку.
Ну це ж аналогічно.
Тут прикольно, що тут тваринки. Короче, не знаю, видно чи не видно, тут тваринки.
Видно, видно.
Качечка, ось, бачиш, козочка, коровка, хрюшка. Именно животных я специально взяла отдельно. Попробуем ще. Я вже показувала, що ми таке купляли, але ми ще це не делали, да, бо ми тоді уїхали ж.
Ми ще не давали.
На, подивись, ми ж тоді уїхали в Кременчук, і Данюшка ще був тоді дуже як маленький, а зараз уже трошки підріс, звісно, то йому буде трошки більше цікавіше. Далі, папа, ось така.
Особенно з водою гулять.
Да. Ось така, я купила в Аврорі. Я знайшла.
Це чух-чух якийсь? А що це?
Да, чух-чух. Щас покажу.
Димить?
Це поїльник.
А, це поївка. Чи я думав, іграшка якась.
Це якийсь поїльник. За 100 гривень.
Ну там витягується, наверное, для як трубочка. Чи ні?
Ось все, да, витягується все.
А, тут так. Я думав, що це отут пиптик такий відкривається.
Да, витягується там. Сейчас я тебе покажу. Ось нажимаєш на кнопочку і ось все, силиконове.
А, він або під трубочку, або під те. Все, я понял. Або під трубочку, або так.
Только мені здається, що Данюшки ще може рановато таке. Ну, надо попробовать.
Ну, це треба перевірити, чи тяга у нього хватить.
Да.
<laughs> Сюрбнуть.
Ось все, дивися. Прикольно, за 100 гривень вообще.
А, так воно так прям. Я думав, що трубочка вилазить, або пиптик, або трубочка.
Ні, це отак, це піптик. Це тут піптик, не трубочка.
Понятно. А я думав, щоб типа дитина і вчилась трубочкою пить.
Короче, потом отак нажимаєш, опа, і воно закрилось.
Бо трубочкою було б йому полезно навчитися. Ну, рано или поздно він все одно научиться сок якийсь пить.
Це буде удобніше, наприклад, якщо взяв, пішов там, ну, на вулицю, поїльник, так, взяв, відкрив, що він не прольється. Ну, я надіюсь, що він не <laughs> Надо спробувати.
Ну, з нього тільки не помиєш ні руки, нічого, да? Бо ти ж його не видавиш так воду.
Ні, ну чого, можна. Так я ж беру ці, як їх, з собою.
В бутилку з собою.
Да. Ну, прикольно, надо спробувати, не знаю.
Бо це ж діти, це ж вулиця. Там десь грязь, там десь пісок.
Получится в нього пить. А вообще за свої гроші, за 100 гривень, вообще. Пластмасове.
А, ще й пластмаса, я думав стекло.
Ідеально. А яке? Ти що, прикалуєшся?
Ну, воно так виглядає, як скло.
Якщо б це було скло, він кине усе і розіб'є.
Ну, я ж за що?
Це, звісно, дуже може кинути і тріснуть. Но треба обережно.
Да, Даня в нас вміє кидати.
У нас вот эти бутылочки від Baby Team.
Так, а він його не відкриє? А, він на пол може кинути, не треба.
У нас такі бутилочки від Baby Team, вони офігенні вообще, мені нравляться.
Ну, вони держать гарно, але наш чувак <laughs> навчився пальцем його видавлювати.
Отак їх нажимає, переливає і виливає.
Або соску завалює всередину.
Да. Тепер ми йому спробуємо таку ще штучку. Да, Данечка? Щось нове?
За це я заплатила 240 гривень. За поїльник, за пісок, за ці малюємо пальчиками. Надо вже пробувати малювати.
Чув?
Чув?
Не тільки крейдою по асфальту.
Ну.
Чув? Ділом. Що там? Киця?
Киця балдеє.
Ой, тут так яскраво, киця, ти що? Ти тут як по фритюрі. Киця. Даже камера не може проти сонця щось бачить. Це капець. Ти шкварка.
Все, йди до мами, йди.
Капець. Ти що кусаєшся?
Вилазь.
Ти чо кусаєшся, га? Ой, да, тебе вимазали, вимазали. Надо срочно там перевилизати. Капець, диви, як він собі спину повилизував.
Я щас. Ну так да, це ж він зализував свої рани.
Це ж йому кололи вакцину всяку.
Що?
А він понализував це такі вовки. Це капець.
Сядь, надо открыть. Таня вже хоче відкрити, пап.
Конечно, хоче. Ой, щас. Автояркость.
Клас. Да, таке ярке. Я спеціально взяла фіолетове.
Та я ж не сумнівався.
<laughs> Там було жовто, зелений, фіолетовий, по-моєму. Ну, я більше не бачила кольорів які. Що таке? Тобі треба відкрити, да?
Ну там всередині ж воно лежить щось яскраве, звісно, він хоче.
Непорядок. Ну, мы с тобой потом попробуем, хорошо? Мама сейчас піде за водичкой сходит. Я пішла. Так купила ось таку батарейку, що вам розказувала. Между прочим, Максимовна сказала, що ця батарейка очень редко. Її хтось купляє. Я
Ну, потому що це ж рідке устройство.
кажу, дивіться, шукайте, бо вона мені надо. В общем, нам вона надо на такий пульт. Ось такий пульт у нас. І ось такий сам ночник, про який я розказувала. Що таке, Данюшка? Цей ночник дуже класний. Він має декілька режимів, короче, там, ну, зараз не можу переключити, зараз поміняю батарейки, покажу. Так, ну вже цей. Поміняли батарейки, зараз вам покажу. Ось, дивіться, пульт. Можна нажимати, який ви хочете, який цвет вам треба. І, короче, вже хорошо нажимається, то мені треба було прикладати зусилля, щоб воно, короче, почало щось там нажиматися. І яркость менше, яркость ярче. Тут всякі режими можна включити. Бачите, він. Взагалі, цей ночник нам дуже подобається. Я пам'ятаю, як ми з Данією колись там, коли йому півроку було, лежали в лікарні, то, звісно, він заліпав з цим ночником. Це взагалі must have просто був. Да, Данечка. <laughs> Що ти, кітя? Щас, підожди.
Короче, ночник цей супер. Нам його подарила хрещена. Так що, якщо хтось думає, який ночник купляти для дитини.
Ну, ми підсказали, який нам потрібен.
Що-що?
Ну ми ж тоді підсказали тільки, який нам треба.
Я вам колись показувала чи ні? Ми купили, изначально я купила зайчика. Той зайчик прийшов як гірлянда.
Ага.
Він просто.
Його как будто током било.
Він просто моргав, ну, типа, і він ніякі ці, ну, не переключалися режими, короче. Я його здала назад. Розказала ж цю ситуацію комісію, вона каже: "Я тобі закажу". <laughs> Короче, заказала мені цього єдинорожка. Я не пам'ятаю, де вона його купляла, але ну просто довольні ми вообще цим єдинорожком. Класно, нам подобається. Так, а я, друзі, буду займатися м'ясом. Треба це все скласти, накрутити фрикадельки, заморозить, короче, так що буду займатися цим.